Зібрати гвинтівку чи пістолет, накласти джгут, турнікет та зупинити кровотечу. Такі вміння відпрацьовуватимуть на уроках з захисту України школярі жмеринських ліцеїв. В громаді почали впровадження оновленої програми «Захист України» для старшокласників. Школярі відпрацьовуватимуть 6 локацій: орієнтування на місцевості, цивільний захист, стрілецька підготовка та тактична медицина, військові технології. І на кожному виконати спеціальні завдання. З нами на зв'язку Ірина Завірюха, директорка комунальної установи «Центр професійного розвитку педагогічних працівників Жмеринської міської територіальної громади». Вітаю вас!
Вітаю.
Навчальні тренінги для молоді працюватимуть на постійній основі?
Я вам скажу, що відтак в планах наших педагогів, вчителів захисту України є таке, і ми це вперше запровадили саме в цьому семестрі, в першому, і, відповідно, будемо планувати і в другому семестрі надалі, звичайно. Якщо ми говоримо про такий відкритий урок, який ми проводили ось буквально недавно, що ви бачите на екранах, на фото, на відео.
Як визначили тих людей, які проводитимуть для старшокласників ці тренінги? І це не лише теорія, чому навчатимуть учнів?
Щодо кадрового підходу, то, звичайно, ми запропонували нашим педагогам, які в минулому навчальному році викладали захист України, але по-новому. Не всіх вийшло, не всі погодилися з цим. Ось тому, що це не так легко, будемо казати, територіально приїздити на роботу тільки в один єдиний ліцей. Тому ми пропонували саме своїм педагогам, які вже попередньо вже обізнані в предметі захист України, а також врахували модулі, які передбачає програма міністерська, і шукали таких педагогів-фахівців, які знаються на такому матеріалі. Скажімо, якщо ми говоримо про військові технології, то до цього часу предмет захисту країни не передбачав такої теми. Зараз це є модулі, тому ми шукали саме такого фахівця. Крім того, серед наших педагогів це люди, які точно мали відношення до війська або до військової справи. Це не є просто аматори якісь, які не обізнані.
Це і офіцери в запасі, це і ветерани війни. Тому для нас це було дуже важливо і мали бути люди, які мали відповідний стаж роботи. На сьогоднішній момент, якщо ми візьмемо, то наші педагоги вже пройшли курси підвищення кваліфікації, тому що практик – це один момент, але коли ми говоримо про навчання в ліцеї, то обов'язково педагог має пройти відповідні курси підвищення кваліфікації. І якщо врахувати, що програма затверджена лише в серпні 2024 року, то відповідно держава і координувала так дії, так свою роботу, щоб наші педагоги були готові до викладання цього предмету. Якщо ми говоримо, що викладають, ви правильно підмітили, що були локації. Звичайно, це локації, але не повністю весь набір модулів, який передбачає міністерська програма. Вивчають, якщо ми говоримо безпосередньо на цьому відкритому занятті, вивчали практику. А якщо ми говоримо про все навчання протягом навчального року, то, звичайно, програма передбачає як теорію, так і практику.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Ірина Завірюха, директорка комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Жмеринської міської територіальної громади.